Оскільки, оскільки я розумію питання і особисто я думаю, зараз я надам слово, я надам. І особисто я маю думку відносно того, я не знаю, буде яка думка громади. Тому що ми мусимо все рівно, як люди, розуміти, що хтось все рівно, хтось або не хтось, то ми, це вже не суттєво, хто буде обробляти нашу землю, але хтось все рівно її буде обробляти. Обробляємо її і ми, і кожен з нас її обробляє. Обробляє і перспективу, обробляє і наші паї, ті, які ми самі не можемо обробити, і здаємо їм в оренду. І тому я думаю, що звернення від громади села чи від всіх людей може бути єдиним, щоб вони не кропили, ну як то, літаючими е, авіацією.
Авіація. Написано авіація.
Якщо авіацією. Як, тому що кожен з нас, я хочу, щоб ми були чесні і відносно себе, і відносно когось. Кожен з нас обробляє, бо є, є люди, що і не з нашого села, я не хочу. Кожен з нас обробляє, як не бачком, то трактором з бачком. Ну бо так ми живемо, з цього ми живемо, з інакшого ми б не живемо.
Але найбільше шкоди завдано з авіації.
Я, я, я згідний. І тому я думаю, що за просто заборонити обробляти авіаційним методом в наступний. Наше поле, не наше поле, Раковецьке, Серафинецьке, не суттєво. Тому що так, перспектива у нас не обробляла. Ну, ну не обробляла. Але вітер дув, ну і хто знає в той момент, куди вітер дув. Сьогодні туди, завтра туди. Це я згідний сто процентів. Просто до перспективи звернення про заборону обробки поля, філії перспективу авіа... авіаційним методом. Це, це було не у нас. Це було десь там, і, і, і вони давали. Ну, я не знаю рішення, яке було по, по сусідніх селах.
Ви були повідомлені?
То, той раз до нашого села нічого не було. У селі, у нашому селі перший раз. Я розумію, у нашому селі перший раз.
Вас же повідомляли перспективу, що будете робити?
Ні, не повідомляв.
О, але вас би люди поважали, якби ви підтримували людей, громаду і відстоювали їхні інтереси. Розумієте?
А чиї інтереси я відстоюю?
Не знаю.
Ну, а розумієте, я хочу, в мене є питання досить цікаве. Да. В мене питання досить цікаве, тому що є багато закидів, і я хочу для того, щоб був логічний зв'язок і логічна розмова. Кожен хтось планує або думає, я розумію, що сільська рада має мільйони грошей, наша, по крайній мірі, і не хоче нічого робити.
Я пояснюю, тому я на сьогодні, крім того, що ви слухали звіт бухгалтера, я спеціально для того, хто є у вас тут спереді, розумієте, даю спеціально ці листки з цим звітом, щоб ви не переписували і не цей. Листки з звітом даю кожному на руки, хто хоче, бере. І розумієте, люди, ви мене, що в сільській раді нема мішок грошей, і голова хоче бере вліво, хоче бере вправо. Декларація про доходи моя здана в податкову інспекцію. Декларація моя про доходи є публічна інформація. Я нікому не забороняю декларації про доходи. І тому, тому я ці листки про ті наші доходи і розходи даю кожному, хто має бажання поцікавитись. І з ними можна піти на перевірку чи до нас, чи в податкову, чи в казначейство, хто куди зважає. І тому з того, які ми маємо доходи, з того ми мусимо виходити про наші розтрати. Кожен із нас каже, так не робить. Так, у нас є дуже багато проблем. Але на сьогоднішній день, з п'ятнадцятого року, держава законом своїм так вирішила, що дотаційної системи вже немає у нас в державі. І навіть на ту ж зарплату чи на щось робити дотацій немає. І тому всі доходи і збори є ті, які зібрані нашою сільською радою. Дякуючи депутату районної ради, я таки йому подякую, і дякую депутату Левковичу Андрію, і дякую районній раді і обласній раді про те, що вони виділили цього року кошти на ремонт, ямковий ремонт дороги нашої до Тишковець, тому що там вже неможливо було їхати, і виділили на ремонт нашого водопроводу, пообіцяв Андрій Левкович про те, що цього року частину водопроводу відремонтує настільки, щоб можна було приїхати і, по крайній мірі, взяти воду. Що зробить за ці гроші? І то я розумію, я розумію, що це є заслуга, можливо, ваша. Але від'їздити два роки, від'їздити, от бачите, є, нема логіки. От хто, що робить пан Петро? Ніби і нічого не робить. А що робить сільрада? Ніби нічого не робить, так? Але сільрада працює і від'їхати через день в район, від'їхати через день і спитати, а якщо не нарада, то відвести дані, відвести ваші дані, відвести ваші субсидії, привезти ваші субсидії. Все рівно є робота. Це все є робота сільської ради. І коли людина сидить вдома, нічого не робить. А коли цілий день від'їхав казначейство, прокуратура, суд, адміністрація і ще хтось, приїжджає четверта година. І здається, ніби що робить, ніби нічого, але через день щось робить. Аж